Так, привіт, дівчаточка! Сьогодні я буду оглядати ось такий набірчик від TelaArtis. Це діамантова ялинка, складність її 3 зірочки з 5. Так, до набору входить велюр, бісер пресіоза омела, декоративні елементи, стразовий ланцюжок, застібка, голка і інструкція. Розмір 45 на 85 мм. Артикул B220. Так, відкриваємо. <clears throat> Я все дістану, щоб краще було нам. Так, почнемо. Так, фетр з нанесеною схемкою. Показано, деякі елементи будуть пришиватися. Це перед, це буде на задню стінку пришиватися. Так, тоді подивимося на самі бісерини. Ось так ось тут два розміри. Я дістану, щоб краще було видно. Вони так гарно переливаються, ці всі бісеринки. Ось двох розмірів, чи видно, чи ні. Я думаю, що вам видно. Менший і більший, дуже красиві такі бісеринки, прозорі, такі сіро-прозорі. Так, потім бісер. Це весь він одного розміру, він буде зашиватися, заповнюватись всередині саму брошечку. Це брошечка, але я з неї буду робити ялинкову прикрасу. Так, потім ось такі бусини перламутрові. Зараз я теж дістану. Так. Теж двох розмірів, більші і меншенькі. Ось так ось. Так, складу назад, щоб не загубити. <clears throat> Так, і ось сам пак із стразами. Це ось стразовий ланцюжок, який буде пришиватися. Доволі таки довге, повинно вистачити. І ось такі стразочки, зірочки. По інструкції написано, що кожна зірочка повинна пришиватися за допомогою бісеринки. Так, поки я покладу ось так, хай тут будуть. Так, ще голочка. Зараз я дістану. Ось так ось. Голочка, звичайно. Але погано, що мені не подобається, що немає ниточки. От, і ось сама застібка. Якби була ниточка, то, в принципі, взяв та й бери вишивай. А так ще думай, де тобі знайти ту ниточку, якою це все можна пришити.
Так, спакуємо. Так. <clears throat> Тепер сама інструкція. Так, ось така краса у нас повинна вийти. Так, тут написано, як пришивається стразовий ланцюжок, бісер, бусини, все тут описано, як обробляється край, як пришивається застібка, як все робиться. Тут покрокова інструкція, як що, де куди робиться, в якій послідовності. Тут сама схема, куди наносяться, куди пришиваються які бусини, що, в принципі, дуже зручно. І я думаю, справиться з тим будь-хто. Так, що будемо пришивати, будемо робити ось таку красу. Я зараз приступаю до цієї роботи і вже покажу вам свою готову ялиночку. Це для вас буде буквально через пару секундочок. Так, спочатку я вам покажу, які в мене залишились залишки, а потім вже перейдемо до готової роботи. Так, бісеру залишилось багатенько, в принципі, але на другий відшив я не думаю, що не вистачить. Потім розкажу чому. Так, перлинок залишилось дві великі, дві маленькі. Зірочок багато, які пришиваються. Вистачить на другий відшив точно. Оці от стразинки, то залишилось 5 штучечок у мене. Сірі прозорі намистинки не залишились. Вони якраз йшли, от скільки потрібно, скільки йшли. Так, і тепер я вам покажу свою готову роботу. Ось така красунечка вийшла. Така ялиночка. Красунечка. Ось так я зробила петельку, потім підвішується на шнурочок, буде так вішатись на ялиночку. Трошки буде тут незручно, бо тут вона звужується, трошки буде незручно пришивати, але нічого.
Так, я робила майже все так, як було вказано в інструкції, крім оцієї верхівочки, яка ось тут в ялиночці. Я пришила стразинку, зірочку, ось стразинку, паєтку, зірочку і три бісеринки всерединку. А по інструкції йшла ось така ялиночка із цих бісеринок. Я спочатку була зробила так, але мені не дуже сподобалось, тому думаю, паєток цих зірочок вистачає, заміню. Так, чому не вистачить тепер? Чому не вистачить бісеру? Бо тут багато бісеру йде на обшив цього краю. Якщо ви не будете обшивати, то з головою хватить, бо всередині тут не дуже так багато цього бісеру і вишивається. Так що ось така красунечка. Ось така красунечка вийшла. Дуже красива. Так переливається, я думаю, на ялинці під вогниками буде дуже красиво. Так, ще одне, що я зауважу, я коли вирізала, я вирізала не по контуру трошки, а буквально на міліметр більше, чим сам малюнок був нанесений на фетрі. Картонка тут у мене звичайна, я взяла із якогось звичайний картон, навіть не пивний, бо ця іграшка буде висіти на ялинці, тому я думаю, щоб вона була не сильно важка, так просто щоб тримала форму. Так що ось так от. Потрібно поправити бісерину. Ось так от. Оці от стразики виробник рекомендує, коли ви починаєте пришивати, то на початку і на кінці ставити капельку клею і потім пришивати. Я так і робила. Але в мене суперклею не було, я клеїла на клей пістолет, то тоді тут трошки було важко пришивати, щоб бо був цей клей, важко було його трошки протикувати голочку, але нічого, все вийшло. Ось така от краса. Так, дякую за вашу увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, пишіть коментар. Зустрінемось в наступних відео. Всім хорошого дня!